Дітки, доброго дня! Сьогодні у нас з вами заняття з мовленнєвого розвитку. Ми з вами продовжуємо вивчати букви, які вживаються на позначення голосних звуків. Ну а зараз, будь ласка, подивіться уважно на слайд. Що ви бачите? Так, тут зображення нашої країни, яка називається як? Україна. Дівчинка-учениця, устриці та удав. Скажіть мені, будь ласка, з якої букви починаються усі ці слова? Вірно, з букви У. Буква У вживається на позначення голосного звука У. Дітки, а як ми дізналися, що це голосний звук? Коли ми вимовляємо звук У, язик наш вільно лежить у ротику. Губки витягнуті трубочкою у повітря. Немає ніяких перешкод при вимові цього звука. Отже, цей звук голосний. Дітки, ну а зараз давайте ми з вами пригадаємо, як робити звуковий аналіз слів. Пропоную зробити звуковий аналіз слова удав. У – голосний звук. Позначаємо червоним кружечком. Д – приголосний звук, твердий, позначаємо однією рисочкою. А – голосний звук, також позначаємо червоним кружечком. В – приголосний звук, твердий, позначаємо однією рисочкою. Дітки, ну а зараз давайте ми з вами подивимось, на що ж схожа буква У. Дивіться, вона схожа на равлика, який ковзає по гілочці дерева. Дітки, ми вже з вами знаємо, що буква – це знак, який ми бачимо і пишемо, а звук ми чуємо і вимовляємо. Голосний звук У на письмі позначається буквами У, великою та маленькою. Ми також з вами з минулого заняття знаємо вже, що велику букву ми пишемо на початку речення, а також коли пишемо імена. А маленьку літеру ми вживаємо у словах і просто у реченні. Ну а зараз зверніть увагу на написання великої та маленької літери У. Давайте ми з вами також спробуємо прописати цю літеру.
Букву У я між гілками знайду і почую лунку У, як до поїзда прийду, бо кричить він У. Дітки, сьогодні ми з вами познайомилися з буквою У, яка вживається на позначення голосного звука У. На цьому наше заняття завершено. Я бажаю вам гарного дня, тож на все добре, до побачення!